Всім привіт! Car Hub на зв'язку, і у нас для тебе є дуже цікава пропозиція. Audi ку сім плагін гібрид. Це майже новий автомобіль двадцять четвертого року випуску з пробігом всього лише три тисячі кілометрів. Одразу хочу тобі сказати, що пропозиція максимально вигідна, адже цей автомобіль дешевше на двадцять п'ять відсотків від нового. Ну і переходимо до комплектації. У нас топовий колір Daytona Grey, у нас Black пакет, у нас зовнішній та внутрішній S-Line, у нас максимально топова оптика H D Matrix, у нас камери триста шістдесят, радарчики, задня оптика Q L E D, топова аудіосистема Bang Olufsen три D, мультиконтурна підсвітка салону, дотяжки дверцят, у нас індивідуальні колеса двадцять першого радіусу R S. Ну і саме цікава інформація для тебе – це технічні характеристики даного автомобіля. А під капотом у нас чотириста п'ятдесят шість кінських сил, двадцять п'ять кіловат батарея, розгін до сотки п'ять секунд. Ну і саме головне – це змішаний розхід два з половиною літри. А також у тебе є можливість проїхати на чистій електротязі до вісімдесяти п'яти кілометрів. І саме цікаве, електротяга у нас доступна до швидкості сто тридцять п'ять кілометрів на годину. Отже, підсумуємо. Зовнішній вигляд просто топчик, інтер'єрчик топчик, комплектація технічна топова, ціна максимально вигідна. Ну і саме головне, люба форма оплати, доставка в любу точку нашої країни, а також за бажанням, за запитом, онлайн-сервіс, онлайн-відеозйомка лакофарбового покриття. І якщо за-, тебе зацікавив даний автомобіль, пиши в особисті або набирай, обов'язково відповімо, розповімо. Все буде круто. На зв'язку.